Середа, 22 березня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. Для вас працює Дмитро Поліщук. Вітаю! Саме із сьогоднішнім днем пов'язане життя таких знаних українців, як композитор Микола Лисенко, фольклорист і диригент Порфирій Демуцький, художник Іван Труш та лікар і меценат Ольга Богомолець. Саме цього дня 1989 року український літак Ан-225 «Мрія» у випробувальному польоті встановив 109 світових рекордів. За календарем ООН сьогодні Всесвітній день водних ресурсів, в Індії Новий рік, в Японії День телебачення, а в нашому державному календарі День таксиста, а в народному День 40 севастійських мучеників або ж 40 святих. Одна з найбільш резонансних новин вчорашнього дня – це Христина Нагорна з Чернігівщини увійшла до числа п'яти найстаріших жінок планети. В липні їй виповниться 117 років. І ще про особливі події в Україні та світі. На фронтовому Донбасі минулої доби гібридні окупаційні війська здійснили 76 обстрілів позицій українських збройних сил. Один наш воїн поранений. В Москві затриманий український журналіст, кореспондент агенції «Уніан» Роман Цимбалюк. А Сбербанк Росії заявив про свій намір якомога швидше припинити свою роботу на території України. Генеральна прокуратура України закрила всі кримінальні справи проти колишнього прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. За даними опитування соціологічної групи «Рейтинг», 83% українців систематично не вистачає зароблених грошей. І лише 14% опитаних заявили, що заробленого їм більш ніж достатньо. Нового керівника управління Національної суспільної телерадіокомпанії України, якого мають обрати з восьми кандидатів, назвуть 10 квітня. В Україні ж розпочалася друга хвиля захворювань на грип. Захворіли вже понад 170 тисяч осіб, отож бережіть себе. В Україні сьогодні потеплішає до плюс 17 градусів за Цельсієм. Однак до кінця березня можливе похолодання. Отож, теплі речі ще можуть згодитися. Часом на Житомирщині продовжують зміцнювати українську армію. На озброєння надходить нова сучасна техніка. Так, дві нових розробки Житомирського бронетанкового заводу вже проходять випробування. Бойові модулі «Шквал» та «Стилет» відповідають всім сучасним армійським стандартам. Детальніше у нашому репортажі.
Наразі на заводі працюють над глибокою модернізацією бойових машин БМП-1 та БМП-2 ще радянського зразка. На них працівники встановлюють нові сучасні бойові модулі, дві нових розробки підприємства. Бойові башти «Шквал» та «Стилет» вже зарекомендували себе з найкращого боку під час випробувань. Бойовий модуль «Шквал» оснащений 30-мм гарматою ЗТМ-1, автоматичним гранатометом, кулеметом, а також керованим ракетним озброєнням, яке призначене для знищення бронетехніки противника на відстані до 5 кілометрів. В цей же час бойовий модуль «Стилет» оснащений гарматою ЗТМ-2, посиленим бронюванням та аналогічним комплектом озброєння.
Забезпечений більш цифровими, більш устойчивими до роботи з системи стабілізації, спеціальні нові комплекси і системи управління вогнем, а також там використовуються вже більше такі засоби ураження, додаткові, як гранатомети, протитанкові ракети українського виробництва.
Модернізовані на Житомирському заводі машини вже встигли зарекомендувати себе з найкращого боку на сході України. Сьогодні військові, яким нова техніка не раз рятувала життя, приїхали подякувати робітникам підприємства за надійність їх залізних коней.
На початку 2014 року ми отримали з заводу 6 одиниць бронетанкової техніки. Це стосується 6 одиниць БМП-2 і одну одиницю БТР-80. Техніка заводу показала, ну, як найкраща техніка, тому що у нас були зразки нашої техніки, яка знаходиться на консервацію. А так ми, звісно, отримали з заводу нову техніку і високу оцінку вона показала під час виконання завдань за призначенням.
Окрім цього, на заводі вже в роботі знаходяться 4 нові розробки. Втім, поки що про них говорити працівники не хочуть. Обіцяють продемонструвати новинки найближчим часом. Дмитро Поліщук, новини Житомирщини. І ще про неординарні події та факти у житті нашого краю. Вчора міські, селищні та сільські голови Житомирщини в Києві взяли участь у нараді за участю своїх колег з інших регіонів України. Житомирська дитяча громадська організація «Все робимо самі», яку очолює Богдан Купчинський, перемогла в національному конкурсі «Благодійна Україна 2016». 28 березня на території Свято-Преображенського собору Житомира вшанують пам'ять патріота України Миколи Сціборського. Обласне телебачення розпочинає щотижневу трансляцію передач до нашого ювілею. Перша з них вийде в ефір у неділю, 2 квітня о 20 годині 20 хвилин і буде присвячена пам'яті заслуженого артиста України, режисера і письменника Володимира Савченка, який працював у нашому колективі 25 років.
Вони були заодно з нами на непростому шляху обласного телебачення. Вони будували його разом з нами, не шкодуючи власного здоров'я, часу і знань. Ми спільно раділи нашим перемогам і переживали невдачі. З ними було надійно, як завжди, коли поруч високопорядні і совісні друзі, талановиті, одержимі трудоголіки, щирі побратими. Ми ніколи не сумнівалися в вас. Однією згуртованою командою долали нелегку дорогу, на якій випадало різне. Та зустріти 25-річчя рідного обласного телебачення за святковим столом з вами, на жаль, вже не вийде. Ви, мов ті журавлі, відлетіли у вирій. Але ми не забули жодного. Пам'ятаємо кожного з вас. Пам'ятаємо, згадуємо, вдячні. Спасибі, що ви були поруч з нами у нашому телевізійному житті.
Триває також наш новий суспільний проект «Родове коріння», за допомогою якого ми уточнюємо родове дерево України. Маємо ще один відгук. Дивимось.
Дідусь і бабуся по матері. Це дід Талимон і баба Євдоха. Ну, так тоді називали. Я їх не пам'ятаю. Вони померли. Ну, ще я геть малий був, як кажуть, я їх не пам'ятаю. А от бабуся і дідусь по батькові, це дідусь Олекса і бабуня Федора. Дідуся теж не пам'ятаю, ось, бабцю добре пам'ятаю, але я знаю про дідуся із розповідей і бабусі, і потім батька, і більше матері. Річ у тому, що ну, я родом із Рівненської області, і от в 1919 році, у лютому місяці, коли армія УНР відступала аж до Рівного, там була проведена мобілізація, і от мій дідусь Олекса і батько Карпо воювали в армії УНР. Ось. Мало того, бабуся розповідала, в неї була шабля, така гарна шабля, і вона казала, що оця шабля, це ще, каже, мого прадіда, який був козаком, і, до речі, Рід наш саме по бабусиній і по батьковій лінії походив із, яке потім вже встановив, села Жолобне Новоград-Волинського району на Житомирщині. Ось. І казала бабуня, що ми, каже, їздили ще, ну, за царя, принаймні Волинь вже була до складу Російської імперії, ми, каже, їздили туди в гості до нашої родини. Де та шабля потім ділася, я не знаю. Ось, але в мене таке от згадки такі найтепліші. Бабуся така добренька була, казала: "Онучку, а ось скуштуй того, а ось скуштуй того". Якщо, наприклад, яку шкоду робили, ну, діти завжди однакові, яку шкоду завжди роблять, вона сварила пальцем і казала: "Почекай, почекай, я ж тебе ось зловлю, то я тобі, мов, всиплю трохи". Але ніколи вона того не робила. Ну, такі дуже хороші, теплі такі згадки в мене про мою бабуню Федору. Така в неї була розкішна вишита блузка, спідниця. Ну, в неї було одяг такий чисто національний. От, дуже така добра, гарно так говорила вона такою народною мовою. Ну, приємно, я так часто, до речі, й донині згадую її.
З такими новинами ми продовжуємо інформаційний день. А я з вами прощаюсь до завтра. Бережіть себе, побачимось.